Угу.
Да, і ось, до речі, про тему ефіру, щоб отримати те, що, те, чого в тебе не було, а це НовийДосвід. Те, чого не було, це завжди про... Те, потрібно зробити те, чого ти ніколи не робив. Для того, щоб отримати щось нове, що ти хочеш, потрібно отримати НовийДосвід. Бо інакше нічого не зміниться. Якщо робити постійно, ми з тобою якось розмовляли, якщо робити постійно одні й ті самі дії, ну буде один той самий результат.
Да.
Нічого не зміниться.
Так. Тому дуже, це моя улюблена тема, тому успішні люди завжди змінюють якісь навички, звички, тому вони, а, як буде ісследують, ісследують, коротше, ісслед...
Дослід... Нехай буде досліджувати.
досліджують, так, ну правильно, досліджують а, нові якісь ресурси для себе. От, і я з цим, ну, типу, я дуже погоджуюся з цим. От так само, як у мене зараз, я також. До речі, про стопу бистро, швидко скажу. У мене так само було в Україні, коли я трішки застряла вже. Я дуже люблю Україну, звичайно, але мені там дуже тяжко, чесно скажу, коли зараз, ну, типу, ці всі, я, я їх не витримую. Є люди, які витримують, я ні. Так ось, коли я трішки вже застрягла більше часу, чим потрібно було, у мене те ж саме було зі стопами. У мене просто так от зажало їх. Я і м'ячиком, і якимось ролами, і що я тільки не робила. Просто, Андрій, у мене отака, от просто отака от, ну, стопа от взагалі була в якомусь такому стані, що все. Потім я поїхала, і воно все зійшло на ні, слава Богу. Але це правда. Тіло дуже реагує на це. Це правда.
У мене, я останні дні, я взагалі помітив таку штуку, якщо перед, переді мною стоїть якесь там певне випробування, то мені от коли час підходить до дії, там, наприклад, екзамен. От у мене сьогодні було, був передзахист магістерської роботи. І я такий, блін. А я хотів вкидати навчання, бо дуже багато роботи я не встигав.
Угу.
Але було прийнято рішення, ну все, ну що тут залишилось, за навчання заплачено, потрібно просто вже зробити. І ось сьогодні був перезахист магістерської роботи. І я щось так, знаєш, нервував і відчував це напруження. Це по-перше. А по-друге, я ще ще там вивчаю методики певні психологічні з розстановок. І там кожного дня там навчання будується таким чином, що потрібно здавати практики. Потрібно бути і в ролі клієнта, тобто відчувати на собі, що, що відбувається, і давати таку ж саму зворотню практику. По-перше, це обмін енергіями, бо не можна взяти і не віддати, або віддати і не забрати, бо кудись зільється. І, ну, і буде погано обом. Тобто обидва в мінус підуть. Ось. І Я не знаю чому, але я так був в класному темпі, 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 а потім щось змінився там, інше навчання дуже актуальне почалось, потрібно було готуватись. Я перестав встигати, от почав рано вранці вставати, щоб все встигати. І воно так потрішку, потрошки почало структуруватись. І, коротше, ось я собі думаю, потрібно просто поставити день і домовитись з людиною, здати ці практики. Просто ми рандомно в чаті, нас там дуже багато, шукаємо терапевта, заходимо, домовляємось і все. І от на сьогодні ми домовились. І я такий, все. А в мене ще така стратегія я собі вибудував. Потрібно дуже багато матеріалу опрацьовувати, а мені легше його опрацьовувати, коли є досвід. І я такий думаю, я, я домовляюсь з людиною, вона робить практику під запис, і ми домовляємося на наступ, на, там, на інший день, що я зроблю практику. Але я в ролі клієнта, на мені це відпрацьовується, я через середину це пропускаю, і потім, коли я беру матеріал для того, щоб готуватись, я все розумію. Взагалі, ось так, я чітко знаю, що робити.
Мгм, клас.
Я такий чик-чик собі накидав і все, йду далі в практику. І ось це, знову ж таки, для того, щоб отримати ось це нове, НовийДосвід, потрібно робити нові дії.